С вами начинаем с сенсации. Официальные делегации России и Соединенных Штатов Америки сядут за стол переговоров в Эр-Рияде уже завтра.
И говорит, вы, главное, нас не останавливайте. Мы родину освобождаем. Мы задачу решаем. Напомню, что враг на нашей территории.
Вот просто передо мной вот это вот этот лунный пейзаж. Там Сталинград отдыхает.
Тысячи этих кулибинах, каждый что-то там ваяет у себя в гараже, что-то придумывает и прячется, прячется, чтобы его идеи не содрали. Так твоя идея-то говно! Если до сих пор 3 года воюем, ты не можешь создать этот рэп. Может быть, вы там объединитесь уже кружок в кружок какой-нибудь по интересам и создадите один рэп, но который будет работать.
Слушай, слушай, слушай.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди. І на старті тижня, звісно ж, ми слідкуємо, які головні тренди та тези, які наративи та темники пороздавали російським пропагандистам, куди вони збираються і чи справді вже є дата, коли в Росії будуть святкувати День перемоги. Тож, перш ніж я розпочну, не забувайте нас підтримувати своїм лайком, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live для того, аби нічого не пропустити. І, звісно, коментуйте почуте і побачене. Я думаю, що ви знаєте, що зараз головна тема – це перемовини, які незабаром мають відбутися між Російською Федерацією та Сполученими Штатами Америки, а потім вже і Україною десь на території Саудівської Аравії. Але для нас ця подія не є найголовнішою. Ми ж знаємо із вами, що росіяни обов'язково кинуть, будуть шантажувати, маніпулювати, і трек переговорів буде дуже і дуже довгим. Тож нам своє робити. І от поки Лавров та Ушаков збирають свої тривожні валізки, саме аби летіти на перемовини із американцями до Саудівської Аравії, десь там на підльоті їм назустріч вирушили і наші дрони. Цікаво, а чи встигнуть вони в свій літак до оголошення їхнього улюбленого плану «Ковьор»? Одним словом, унаслідок однієї із атак неподалік НПЗ у селищі Ільський у Краснодарському краї спалахнула пожежа. Мешканці станиці Сіверської в Ільському районі Кубані розповіли про серію ту-ту-ту-ту вибухів у небі близько першої години ночі, ну а далі все як в тумані і, звісно, полум'я.
Слушай, слушай, слушай.
Он пролетает где-то. Не видно в темноте. Пошел. Вон второй. Вон, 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 пошел, пошел.
Ну і допоки всі гадали, то що ж там буде на цих перемовинах? Чи будуть зливати Україну, чи будуть навпаки представляти наші інтереси? Принаймні, якась дуже конкретна частина команди Трампа сказала, та ні, ви знаєте, боляче, неприємно має бути всім. І піти на поступки, зокрема територіальні, доведеться і Російській Федерації. Тут немає жодних секретів, зокрема, президент Зеленський теж говорив, що ми готові обміняти Курську область на щось. Лавров сьогодні сказав категорично ні. Господи, нащо говорити, якщо потім будеш забирати свої слова назад? Ніяких територіальних поступок. Ну окей, не хочете повертати собі частину Курщини, то приймайте як факт, що це така братська могила для ваших хлопчиків. Українські ресурси опублікували неймовірне відео розгрому чергової атаки у Курській області. Ну, тобто, русські ж намагаються йти кудись в свої наступи. Техніка йшла колоною. При тому, що із початку повномасштабного вторгнення стало очевидно, що йти колоною не надто хороше рішення, але 3 роки досвіду та практики для росіян виявилося мало. Йшли вони ще й із червоними прапорами. Червоними, червоними, Карл! Їх з космосу було видно. Маскування уровень Бог. Ну, такі собі суїцидники. І, звісно ж, їх знищили нашими дронами. Російське командування, таке враження, що вони живуть за якимись сценаріями із міхалковських не надто гарних картин. Ну, бо пояснити, а де тут тактика, стратегія? Як так, в одному місці ви відправляєте у самогубні, самовбивчі м'ясні атаки, а тут у вас ціла колона зі сотнею ваших мальчиків потрапляє під відкритий вогонь. Хоча, можливо, вони просто не визнають цього, але виступають на нашому боці.
Одним словом, так як росіяни збиралися, планували, мріяли, що ще до інаугурації Дональда Трампа, це місяць тому, вони звільнять Курщину, пройдуться нашими територіями і тріумфально сядуть за стіл перемовин, демонструючи з позиції сили, що вони господарі ситуації, нічого з цього не виходить. На фронті все стабільно. Вони наступають, ми відбиваємося, ми наступаємо, розходимося із російськими військами. Але сам факт перемовин, сам факт того, що Росію дістали із глибокого-глибокого бану, кличуть на перемовини, що Лавров нарешті зустрінеться із кимось високопоставлених із адміністрації Дональда Трампа, це, звісно, вони намагаються продавати як суцільний тріумф і неймовірну перемогу.
Начинаем с сенсации. Официальные делегации России и Соединенных Штатов Америки сядут за стол переговоров в Эр-Рияде уже завтра. Сообщает издание «Коммерсант». Информацию подтверждает Axios, Bloomberg и Reuters. Со стороны Вашингтона участие во встрече примут госсекретарь Рубио, советник Трампа по нацбезопасности Уолтс и спецпосланник Уиткофф. От Москвы, по данным Блумберга, министр иностранных дел Лавров, помощник Путина Ушаков и, возможно, директор службы внешней разведки России Нарышкин. Борт госсекретаря США при этом только что приземлился в Саудовской Аравии, на ваших экранах самые первые кадры. Лавров при этом пока в Москве. Глава МИД России в эти минуты встречается со своим сербским коллегой. Ну и на выходных министр иностранных дел России провел первый телефонный разговор с новым главой Госдепа Рубио. Созвонились по инициативе Вашингтона, обсуждали в том числе будущую встречу Путина с Трампом. Сам Трамп заявил, что уже очень скоро, как он выразился, он может встретиться с Путиным в Эр-Рияде. Трамп при этом напомнил, что русские умеют хорошо воевать. Победили Наполеона и Гитлера и что Путин хочет закончить войну. Newsweek утверждает, что встреча Путин-Трамп состоится до конца этого месяца.
Ще ніколи ми не бачили, як велика імперія. Ви чуєте цей голос, цю інтонацію Скабєєвої? Скільки радості від того, що білий господар, зрозумійте мене правильно, білий як вислів, кличе росіян на перемовини. Все, що вони хотіли, це просто цьомнути дупу американської адміністрації. Такого низького падіння я навіть і не бачила. Але чого не коментує Скабєєва, це слова держсекретаря США Марко Рубіо, який сказав: дивіться, ми тут зараз в найближчі дні якраз і побачимо, наскільки Росія хоче цих перемовин, наскільки Росія хоче завершення війни. І як тільки ми зрозуміємо, що наш добрий, лагідний, м'який, приємний план не спрацював, то ми перейдемо до іншої частини. Тож, я вас дуже прошу, давайте наступні, ну хоча б кілька тижнів, зберігати тотальний олімпійський спокій. Не робити висновки, не впадати у відчай і, звісно, не впадати в ейфорію. Бо на наших очах розігрується складна, багатоходова партія, де, повірте, ніхто, ніхто, тупо ніхто не знає, що готує команда Трампа як для України, так і для Росії. Я припускаю, що Ріад стане холодним душем для орків. Але допоки для пропагандистів, звісно ж, достатньо і одного приводу – переговорів. Хоча цікаво, що навіть Соловйов якось в своїй студії трошки подутіх в своїх апетитах. І вже так, знаєте, виважено каже: «Ні-ні, ніхто не збирається йти до Лісабону. Вже так, нам би взяти хоча б наступні кілька кілометрів. А що таке, а що сталося? А що ж ви будете продавати тим самим американцям?»
Трамп, Шольц. Они говорят, вы, главное, нас не останавливайте. Тяжело, сложно. Задача рисуется не до Лиссабона стрелочками, а вот 2 километра движения, 3, обмануть, выйти, врага. Они рассказывают об этом так вкусно, они этим живут. Они говорят, вы, главное, нас не останавливайте.
Угу.
Мы родину освобождаем. Мы задачу решаем. Напомню, что враг на нашей территории. И это прекрасно должны понимать некоторые из западных политиков, которые считают, что могут диктовать России территориальные уступки. Ну, надо отметить, что Келлог вообще не понимает, о чем говорит. А вот мы сейчас... То есть именно поэтому его нет в списке переговорщиков с Россией. И когда еще появляется некий помощник Келлога, который пытается что-то сказать, то это выглядит вообще смешно. Вообще, чем больше слушаешь, что говорит команда Трампа, тем больше понимаешь, насколько она разнороднее. Притом Трамп не ставит их в известность о том, какие у него планы и что он реально собирается делать. Поэтому самодеятельность, конечно, фантастическая. Легкость в членах необычайная, как сказано у классика. То есть придумывают, что хотят. И мы сейчас России то, мы сейчас России сё. Европейцы вдруг собрались и думали, мы сейчас хо-хо. А европейцам так по носу. Как дали так щелбан такой, тум. И они просто присели, потому что они не привыкли, что с ними так разговаривают.
Тут появляется какой-то в их представлении молодой нахал, некий Джей Ди Венс, которого они знать не знали, видеть не видели. Да, он был в прошлом году на Мюнхенской конференции в совершенно другом качестве, а тут вдруг он уже вице-президент. И он наотмашь европейцам по их сытым свинячьим мордам. Вот и с левой, и с правой. И писк стоит такой. А с другой стороны, а что такого сказал Венс, чего бы не говорили представители России на протяжении долгого времени? Я уже не говорю, что это звучит в нашей студии каждый раз.
Насправді, шокова терапія від Венса, вона дійсно корисна, бо європейцям треба вирішити, то вони, зрештою, йдуть на якісь серйозні кроки, як то обговорення, яке нині ведеться щодо миротворців на території України, чи ні. Тому ще раз і ще раз я підкреслюю, коли пропагандисти починають чомусь так радіти, втішатися, клас, далі под дих, далі пощочину, обов'язково має бути відповідь. І відповідь їм може дуже і дуже не сподобатися. Ба більше, коли Соловйов розповідає про ситуацію на фронті, освобождають родину і вот это все. Ну, тобто, якби ми жили у кам'яному віці, як сама Російська Федерація, чи це була війна часів Другої світової, без інтернету, без супутників, без відео та фотофіксації можна було продати тупо все. І вони це роблять кожного дня, розповідаючи на словах і не показуючи. Але зрештою, все, що вони зробили з нашими територіями, все, де прокотилася оця окупаційна російська армія, це все зафільмовано, і всі чудово знають, що із себе уявляє і Друга армія світу, і Росія в цілому. Тож навіть зетватники, зет-пропагандисти, СВОшні фани, як то Калашніков, кажуть: о, зачекайте. Отак, як ми це робимо, це не звільнення, це знущання і карання, це випалення землі. Притому випалення, як то кажуть, не, пробачте, не бандерівських поселень і міст. Ну, це ж вони нас так зазвичай маркують і ділять наші території, а такі прям русські города України. Тільки їх більше на мапі нашої країни майже не знайти. Вони все стерли, те, що планували звільнять і освобождать, і защищать.
Просто передо мной вот это вот этот лунный пейзаж. Там Сталинград отдыхает. Это Волчанск. Куда зачем-то вперлись в мае 2024 года. Русский городок, это не бандеровский город. Вот так, ребят, не освобождают. Так уничтожают и наказывают. Вот это лунный пейзаж, это якобы освобождаемая территория.
Какого хрена вы поперлись в Харьковскую область брать Волчанск? Ведь войска в результате противник 2 месяца спустя ударил на Курск. И оттуда пришлось снимать части. Вокруг Волчанска легло несколько тысяч наших, как минимум. Люди попадали в ловушки. В результате вот этой харьковского набега, или как назвать, майского 2024 года, вы не создали зоны безопасности для Белгородской области. А вы фактически, так сказать, Хаймарс как достал, так и достает. И оттуда пришлось, в общем, оттуда оттягивать силы. А зачем все это было? Невозможно в 21 веке воевать, как будто ты в 1914 году. Все это выливается в гигантские потери, в гигантские жертвы, в гигантский пояс разрушений, который нам достанется как освобожденной территории, и который потребует еще огромных затрат на свое восстановление.
Як це не можна так воювати? Дуже навіть можна. От Герасимов, Путін, колись Шойгу, сьогодні Білоусов, всі вони це показують, дуже навіть можна. А що, когось жаліти? Не жаліти українські міста і не жаліти свою армію. Хай дохнуть, он баби нових нарожають. Але тут ми маємо собі задати дуже просте питання. А чого? Чого ж це раптом росіяни аж з трусиків вистрибують і в припришку побігли на перемовини? Через тотальну фронтову перемогу, через укріплення російської економіки? Ха-ха, щас. Навпаки. Наприклад, ситуація на фронті. Яка вона? Кіт Келлог знову і знову він сказав, що росіяни мають піти на територіальні поступки. В Курську й досі для росіян тотальна срака. А на фронт навіть не встигають в цілому для російської армії відправляти чорні пакети. Занадто високі їхні втрати. Он волонтери прям виють, прям самі розказують, наскільки росіянам важко на фронті, бо їм відправляють те, з чим треба воювати, буквально в статусі лайна. Все лайно, дрони лайно, РЕБ лайно. І як наслідок, земля під орками палає так само сильно, як і небо, куди навіть голову ці орки не можуть підняти через атаки наших дронів.
Перекрыт, парни двигаться вообще не могут. В небе кишит тысячи дронов, а задача стоит из пункта А в пункт Б добраться. Чтобы добраться в пункт Б, нужно пройти по открытке пешком, на транспорте это сделать вообще нереально. Занять позицию, отрапортовать, что мы ее заняли. Командиры у нас, конечно, молодцы. Мы идем вперед. Но какой ценой? Можно же сохранить жизни пацанов, просто выдав им РЭБ. Или у нас рэба нет в стране? Я никак не пойму. У нас по каждому чуть ли утюгу не показывают, какие мы молодцы, да какой мы рэб создали, да у нас там рэб лучше всех, огоньки, комбаты.
Какие-то там горшки, хрен пойми еще сколько этого рэба названия, а у пацанов его нет. А пацаны говорят, что ни хера не работает. Ну, в конце концов, ну можно уже создать один нормальный рэп, вот собраться всей страной. Тысячи этих кулибиных, каждый что-то там ваяет у себя в гараже, что-то придумывает и прячется, прячется, чтобы его идеи не содрали. Так твоя идея-то говно! Если до сих пор 3 года воюем, ты не можешь создать этот рэп. Может быть, вы там объединитесь уже кружок в кружок какой-нибудь по интересам и создадите один рэп, ну, который будет работать, блин. И который будет реально помогать. Ну сколько можно, блин? К хохлам не подойти, их рэп глушит все. Наши дроны не летают. Я сейчас про радиоуправление. Про оптоволокно вообще молчу. Ну им хотя бы от радиоуправления бы спрятаться. Вы этого сделать не можете. Вы, может быть, уже прекратите зарабатывать все свои значки, там, грамоты получать за какие-то свои ноу-хау. Ваше ноу-хау говно не рабочее. Все, весь рэп, блядь, говно. Ничего не работает, всех жгут, все, блядь, жизни мы, соответственно, теряем пацанов, потому что... Ладно, хрен с ним, еще для автотранспорта вы там создали какой-то рэп, все работает. Но для пехоты-то нет, пехоту-то уничтожают, их кладут там тысячами. Вы можете уже что-нибудь сделать. Те же самые, я знаю, работают направленные антенны. Где эти направленные антенны? У кого они есть? Почему пацаны мне пишут, мне, девочки, по поводу того, что, Наташа, надо придумать какой-то рэп. Да, сейчас я вот села и придумала, блядь, рэп. А вы тогда для чего там нужны? Ну помогите вы уже.
А все тому, що, в принципі, друга армія світу – лайно. Все, що виробляє Росія – лайно, от і все, що вони мають. І це при тому, що зараз поповзли чутки, що так легесенько, рівнесенько на середину серпня росіяни планують парад і, відповідно, концерт перемоги. Перемоги на Червоній площі. Інфу злили запрошені гості. Але чогось, як послухаєш волонтерів, СВОшників, як вони описують ситуацію, то в них якось переможного настрою наче і немає.
Белоусов там, да, пришел, сейчас все будет развитие. Я говорил, нет, да, даже если он хочет, даже если он, скажем так, наш, да, он ничего не сможет. Система гнилая, без смены системы ничего не делаешь. И до сих пор сколько он уже там, 8-9 месяцев министра обороны? Нету ничего. Орешник упал, показали. И все, побегали с орешником, и быстренько все это прекратилось. До сих пор нету в должном количестве превосходства в воздухе наших БПЛА. Нету толкового рэба, нету закрытой средств связи. И не только БПЛА, даже в воздухе, и на земле, и на воде до сих пор. И да, говорят, ну, понимаешь, у них в чем система держится? Обещаниями. Вот завтра, завтра, завтра. А мы, к сожалению, верим. Эта власть не заточена на победу. Она заточена только торговать.
Та ви просто воювати не вмієте. У вас просто немає хоробрості, цього стрижня. Он інші російські солдати. Ху-ху! Зараз вони вас навчать, а я вам покажу такий хід. Зараз буде така казка, що ви здивуєтесь, як взагалі можна таке сплітати. Але ви ж не думаєте, що бодай один, хоча б один СВОшник на гражданки, публічно, для ЗМІ буде розповідати правду, що він дійсно робив в Україні? Ви ж не думаєте, що вони розкажуть про мародерство, про вбивство, про знущання? Та Бог з вами. Вони всі будуть ліпити із себе винятково і тільки героїв. Кожен із них самотужки, без боєкомплекту, без допомоги та підтримки бере по 20 людей в полон. Кожен руками рве танки. І здається, що чим більше вони вигадують, тим менше в піпла буде питань. Ніхто ніколи не запитає, що ти несеш? Ти себе бачив, ти глист в скафандрі. І тільки бідний, бідний Лапті Алаудінов, коли це почув і побачив, він подумав: чорт, чому я перший не розказав цю історію?
России Игорь Юргин теперь воюет за юные души. Боевой офицер стал министром молодежной политики Якутии. Образы и смыслы, к которым нужно стремиться, давно описаны в книгах о Великой Отечественной. Из последнего прочитанного роман армейского разведчика Владимира Карпова «Взять живым».
Он около 30 человек, пленных офицеров взял живых.
А вы?
Больше 20 точно. Майора СБУ взял в плен в первые же дни войны. Я тогда увидел вот эти волчьи глаза первый раз. Потом я такие видел, кстати, у детей, когда мы проезжали.
У каких детей? Украинских?
Украинские вроде бы машут, а глаза такие же, чтоб тебе нож в спину воткнуть.
В марте 22-го командир штурмового отряда «Черная мамба» попал в окружение в селе Каменка. 40 бойцов в двух подвалах, по 20 в каждом. Боеприпасы на исходе. По центральной дороге курсировал украинский танк, разносил людскую быт в кирпичную крошку.
Пока один мой солдат не встал и не уничтожил его с гранатомета выстрел. Крайним боеприпасом, больше боеприпасов не было. И попадает ему под погон башни, пушка падает.
О подвигах майора Юргина стали говорить в каждом доме алданского поселка золотодобытчиков. Он родился здесь, в Нижнем Куранахе, 600 километров от столицы Якутии. В 9 лет пришел в секцию самбо. До сих пор выходит на ковер.
Делаю неудачный прием, меня берут на болевой на ногу. Мне больно, я терплю, и я понимаю то, что у соперника кончаются силы. И я понимаю то, что ему тяжело. И я сейчас выиграю схватку, если перетерплю этот момент, соперник проиграл. Он уже тогда сломался морально. И я с этого извлек большой урок, то, что иногда в жизни нужно просто перетерпеть. И выигрывает тот, кто в себя верит, верит в свои силы.
А потім ось такі, які ліпили із себе героїв, які обвішалися погонами, вони будуть вбивати, грабувати і гвалтувати на території Російської Федерації. Тільки, як ви розумієте, героя СВО в погонах, який власноруч самотужки 20 українців взяв в полон, хіба його засудять? Хіба його покарають? Та ні. Винним зроблять ту, яку він зґвалтував, чи того, кого він вбив. Тож я можу собі тільки уявити цю хвилю, яка поступово-поступово нагрібає і перетворюється на цунамі, яке обов'язково очистить всю Росію. На цьому, друзі, в мене все. Ви не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!